Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій зоні відповідальності залишається напружена складною, але перебуває під контролем Сил оборони. Противник намагається тримати оборону на зайнятих рубежах, а також готує відступні позиції. Вогневе ураження наносить із застосуванням реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, мінометів, танків вздовж лінії бойового зіткнення, по прилеглих територіальних громадах і тилових районах. З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії продовжує використання безпілотних шпигунів. Противник зосереджує свої зусилля на утриманні захоплених територій, веде активну оборону вздовж цієї лінії зіткнення. Протягом ночі продовжував вогневий вплив по районах зосередження наших підрозділів, прилеглих до лінії фронту територіях та тилових районах. Внаслідок обстрілів з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню в Нікопольському районі постраждали дві громади – Мирівська та Марганецька. Пошкоджені приватні будинки та приватне підприємства, без людських втрат. Наші підрозділи ракетних військ та артилерії протягом ночі виконали близько ста тридцяти вогневих завдань, зокрема по районах зосередження ворога і його техніки. Втрати, які поніс ворог протягом ночі в живій силі та техніці, дорозвідуються. Чисельність корабельного угруповання ворога у Чорному морі становить вісім кораблів, які маневрують уздовж Кримського узбережжя. Серед них два великих десантних, ракетоносії в пунктах базування. Ворог не припиняє атаки дронами та ракетами, як повітряного, так і морського базування. Небезпека ударів залишається високою цілодобово. Нагадуємо, що свідоме ставлення до власної безпеки, дотримання алгоритму дій під час повітряної тривоги, обмежень щодо виходу на узбережжя та лісові масиви – це спосіб берегти себе і своїх близьких. Не наближайтесь до підозрілих предметів, будьте уважними до поведінки підозрілих людей. Інформацію про них негайно повідомляйте компетентним органам. Очікуючи успіхи на фронті, не створюйте зайвого ажіотажу навколо бойових подій. Пам'ятайте, що передчасне поширення інформації про діяльність підрозділів Сил оборони може нашкодити. Інформаційний фронт – теж поле бою. Майте витримку і гарт, гідні наших захисників. Разом здолаємо ворога, разом відновимо Україну.